Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад отримав зарядні станції від благодійників. Поповнюються запаси харчів, медикаментів, дров та паливно-мастильних матеріалів.
На минулому тижні отримали зарядні станції і стабілізатори від е, порятунку України. Отримали санітарно-гігієнічні набори від Мирного неба. На цьому тижні чекаємо ще від них теплі ковдри. Черговий раз дякуємо нашим партнерам. Продовжуємо займатися е, поповненням і створенням запасів. Е, запас харчів вже створений на даний момент. По медикаментам ще багато треба, але поступово завозимо. Дрова закінчили завозити на минулому тижні, ще додатково завезли те, що планувалося. Паливо-мастильні матеріали максимально. Продовжуємо роботу. Вивезли все листя, що і сміття, що е, за осінь назбиралося, навели порядок. Ну, ще трошки треба повивозити. Працюємо.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню. Для зручності маленьких пацієнтів деякі лікарі переміщені на перший поверх. Модернізується харчоблок. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню. Для більш зручного доступу маленьких пацієнтів, а особливо дітей з особливими потребами, деякі лікарі, а саме дитячий ортопед-травматолог та дитячий невролог, переміщені на перший поверх стаціонарного корпусу, де розташовані також діагностичні підрозділи, а саме рентген-кабінет, У З Д та лабораторія. Частково замінено матеріальну базу харчоблоку, а саме кухонна плита та кухонні столи, що забезпечить належне дотримання санітарно-епідеміологічного режиму. Також продовжуємо поповнювати запаси палива, саме деревини, закуплено нам минулому тижні, на цьому тижні також будемо доставляти, що забезпечить належний тепловий режим в закладі.
Завершилась співпраця з благодійною організацією «Хумедіка». Продовжується ремонт в амбулаторії номер два. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Е, Хотілося б подякувати е, благодійній організації «Хумедіка», з якою ми співпрацювали півтора роки. Закінчився строк дії меморандуму. Е, Ця організація допомагала надавати медичну допомогу у віддалених е, селах нашої громади, забезпечувала медикаментами. Е, Хотілося б дяку-, по-, подякувати всій команді, донорам. Е, Плануємо з січня місяця продовжити цю роботу, але вже з іншою організацією, щоб е, мешканці віддалених сел отримували таку ж якісну медичну допомогу.
І також продовжуються роботи в амбулаторії номер два. Е, Все йде за планом, е, роботи продовжуються, плануємо до лютого завершити.
Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткинським районним відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, розповіла про епідемічну ситуацію в територіальній громаді.
Понимаете, люди не понимают, что, ну, если на яичек, ну, если
Відділ продовжує працювати в умовах обмеженого енергопостачання, майже без обмежень, з використанням генератору. Епідситуація залежить від військово-оперативної ситуації, то, тому вона є нестійка, проте вона керована. Рівень захворюваності відповідає ем, середнім загальним е, у попередні роки. Е, актуальні, актуальні питання – це гострі респіраторні вірусні інфекції. Е, зараз е, по, по всій Сумщині і у територ-, на території Шосткинського району, Шосткинської громади захворюваність нижче епідемічного порогу на сорок, п'ятдесят і більше відсотків. <clears throat> Проте, дещо за минулий тиждень захворюваність збільшилась, особливо звертаю увагу, захворюваність збільшилась серед дітей. Всього захворіло триста тридцять осіб, з них за попередній тиждень трохи менше триста двадцять один. Захворіло двісті вісімнадцять дітей, це шістдесят шість відсотків, а попередній тиждень було сто шістдесят шість дітей. Тобто ми повинні відстежувати захворюваність серед дитячого населення.
Очільник громади дав доручення промоніторити укриття, де навчаються здобувачі освіти.
Пані Ірино, не, не, не відстежувати, а я прошу вас, зробіть моніторинг по всім укриттям, де займаються наші діти. Зробіть моніторинг за цю неділю, за п'ять днів, щоб ми розуміли, тому що діти навчаються в укриттях, під землею, зрозуміло, опалення працює надзвичайно погано, в окремих містах зовсім не працює, щоб там діти в холоді не сиділи.
Медичні заклади укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги дитячому та дорослому населенню громади. Продовжуються ремонтні роботи в амбулаторії номер два.